Наш мини-трактор. Начнем з обслуживания мини-трактора. То есть топливный бак. Туда заливаємо солярку. Солярка повинна бути чистою. От, ні в якому разі не заливати солярку з півторачок, з бутилок пластмасових, тому що в бутилках лишається вода. От, і для нього вода це не дуже хорошо. То есть, якщо попаде пару капель води, він може вийти со строя повністю. Топливна система наша. Вот. Желательно лити солярку з желізної каністри, вот, мати желізну каністру для нього, щоб солярка була відстояна. Вот, і заливати в топливний бак. Дальше. Топливний фільтр. Це фільтр тонкої очистки. Вот. Всередині стоїть бумажний елемент фільтруючий. Вот. Він знімається, міняється. Надо тоже хоча б раз в сезон міняти фільтруючий елемент для того, щоб солярка поступала чисто і не було це саме. Даже если снимаем и фильтр чистый, все равно його желательно поміняти. Отстойник оцей, вот, тоже надо його промивати, прочищати, вот, хоча б раз в сезон. Вот у нас краник есть. Вот, сейчас краник у нас відкритий, отак де краник закритий. Вот. Ну, в принципі, ним перекривати ніколи нічого не треба. Він має бути в відкритому состоянии. Краник для того, щоб коли знімаємо фільтр, от, перекрили солярку, відкрутили, зняли, поміняли елемент, помили, поставили назад, відкрили солярку. От. Желательно оцей от шланг теж зняти, коли звідси вже пішла солярка, фільтр заповнився. От. Тоді оцей шланг надіваємо, і у нас топливна система в порядку. Вот. Дальше. Воздушный фильтр. Воздушный фильтр. Вот він стоїть. Щоб обслужувати воздушный фильтр, нам треба зняти верхню кришку. Вот. Вот у нас 4 болта, відкручуються руками. Вот, не надо нічого це саме. Оцей крючок теж от він відкручується. От. Знімається кришка з радіатора і знімаємо верхню кришку з двигателя. Тоді ми достаємо до масляного фільтра, до воздушного фільтра. Вот. Там наверху он есть гайка, барашка така. Ми знімаємо верхню кришку, там стоїть железна сетка така. Фільтр з железної сетки. То есть внизу масляна ванна, там должно бути завжди масло. Вот. Надо дивитися тим уровнем, щоб він там був. Ну, время від времени вскривати його і перевіряти уровень, дивитися, в якому состоянии фільтр. Якщо фільтр грязний, чорний, засорений, то есть його треба помити чистою соляркою, от, пролити маслом і зібрати все назад. Тобто дуже важливо цей фільтр тримати в чистоті. І щоб там було масло. От, тоді двигун буде працювати, ну, безотказно. То есть.
Дальше. Сливний краник. От. Тут у нас вода залита. От, відкрили, тече вода, закрили, вода не тече. От, заливати тосол в двигатель нежелательно, тому що коли зимою його треба буде завести, буде дуже, дуже тяжко його заводити. От. А якщо вляти в нього гарячої води, от, він легко запускається тоді. То тосол тут якби лучше не заливати сюди. Так. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Масло. Масло заливается в двигатель вот сюда. Вот. Вот сюда заливається масло. Зараз масло там залите все. От, масло треба буде поміняти вже після обкатки. От. Обкатка буде, це треба спалити хоча б два бачка оцих солярки. От. Після цього, як згорить два бачки солярки, треба буде поміняти чисте масло сюди залити. От. То зляти, свіже заляти. Тобто масло заливаємо. Оце у нас є і щуп, і горловина для того, щоб заливати сюди масло. От. Отак відкручуємо. Перевірка масла, уровня масла треба робити отак от. От. Витягнули щуп, протерли його. От. Там на ньому є метки. Вон одна метка, друга метка. От. Вставляємо щуп, не закручуючи. От, вставили щуп, коснулися різьбою до блока. От, витягнули, перевірили уровень. От, і тоді вже дивимося на метки, що це саме. Не закручуючи, просто коснутися до цього. От, перевіряється уровень. От. Потім закручуємо назад. При заміні масла, при перевірці масла, то есть це треба робити там время від времени. Ну, перевіряти масло треба часто. От. Ну, не кожен раз, но хоча б раз в неділю дивитися, який уровень масла. Сливна пробка масляна. У нас є, ну, двигателі картер. От. Сливна пробка у нас на картері. Вот її видно. Вон грані на 18. От. Злили. І сюди залили друге масло. По щупу залили уровень, примерно 2 літра сюди йде масло. От. Ну, по щупу можна залити, щоб було точно нормально це саме. Лишнє масло воно теж не потрібне. От. Дальше. Ремні. Натяжка ремнів. От наші ходові ремні. Два ремня ходових і масляний насос, його ремінь. Дальше, щоб натягнути ходові ремні, значить, обращаємо внимание на натяжку нашого масляного ремня. От, у нас ремінь масляний теж натягнутий. О, вони вже приїхали.